Сьогодні пасмурна погода, може буде дощ. Є велика надія на дощ, бо вже зовсім не було жодного дощу цілий вже травень. Ось я прийшла до своєї розочки, моя трояндочка Чіпендейл. Вона в цьому році просто неймовірна. Подивіться тільки на ці квіти і на це цвітіння. Їх так багато і вони величезні. А от який в неї взор чудовий, це я не знаю, це не вісімки, це там шістнадцятки. Вони величезні, вони до 10 сантиметрів діаметр досягають в цьому році. Неймовірні. Це сорт Чіпендейл, прекрасний сорт англійської троянди, яку я купила була на базарі просто у людей, які розводять різні сорти троянди, і я не пошкодувала. Я її, звичайно, що прикормлюю майстером, такі є добрива розчинні. Вони не дешеві, але вони дуже ефективні. Ось подивіться, тільки на весь мій кущ. Це паркова роза. І ще одна у мене є така чудова. Це троянда принцеса Іден. Ось подивіться, як вона біла всередині, рожеві краєчки квітів. І вона також чудова. Вона тільки починає цвісти, повним бутонів. Чудова вона і в бутоні, прекрасна в букеті, але, звичайно, це плетюча така, вона до 2 метрів височини. Я просто не можу туди долізти, бо вона тут горка. І ось така, бачите, теж чудова біла з рожевими краями. Принцеса Іден, дуже рекомендую ці сорти троянд. Ось подивіться, також вони. Ось вони в бутонах. Дуже рекомендую сорти троянд, цих Чіпендейл і принцеса Іден для